Наприклад, факт, про який нешановний шановним мною гість сьогоднішньої студії воліє не казати, це про те, що в часи Януковича було винесено постанову суду про обшук його помешкання, де була викладена фабула кримінальної справи про відчуження майнових комплексів Київгазу та «Київводоканалу». І як ви знаєте, цей обшук не відбувся. А в ті ж самі дні батько на шановного мною колеги перейшов. До коаліції пана Януковича, таким чином захистивши його від політичного переслідування. Розумієте, що Весь ці факти в нас не на очах. Пане Лісенко, я вас просто... дуже прошу. А не зробіть, не зробіть однієї помилки. Ви журналіст, я маю це іншу посаду, А ми з вами два так. депутати, два колеги. Але я вам скажу, я вам обіцяю. Ви на окрузі дозволили собі декілька разів неправдиво обливати бродом моїх близьких і рідних мені людей. Мій батько, людина заслужена, яка зробила для цієї країни, можливо, значно більше, ніж Ми я з вами разом коаліцію. взяти. І якщо ви собі будете продовжувати дозволювати, дозволювати. ганьбити мого пане, батька, пане, я обіцяю, я складу цей мандат, візьму ремінь і дам вам по заслугам. Ого і тоді Ого. тоді, Серйозно. От, тому що ми повинні поважати старших, і ми повинні поважати батьків. Я ваших батьків поважаю. Я не дозволю собі ніколи в житті. Як ми Пане як довгий. би ми з вами не опанували, Пане Образ... образити старшу людину, Пане тим більше довгий. батька. Пане довгий, ваш батько вступив до коаліції Януковича свого часу. Ну ваш... я я по перше не пам'ятаю Це... такого ну, я починаю І знімати ремінь. сказати розумієте, можете за мій батько ваш працював ваш... в а, цьому. Мій батько був в нашій Україні членом чи 4. чотири. Він ніколи не був в партії. Вам, вам показати голосувальники Поки... вже за 6... батько ні за 16-те число. Мій батько взагалі депутатом не був. Тихо, мій батько не був депутатом. Я кажу вам, що в нашій районі. Україні був Бондар, який є голосувальником за 16 січня, Чекайте. розумієте? Скажіть, скажіть мені будь ласка. і скажіть скажіть батько будь ласка. Скажіть ваш будь ласка. батько долучився Посухайте. до коаліції. Ваш батько долучився до коаліції тут. Ті є ми, ми живемо слова про президентською. Яка... Давайте це одні з давайте перейдемо просто... до пана Олеся. В нього теж є багато речей, які можна говорити. Дуже дуже слизькою. І ви знаєте, я я на цьому життя не закінчиться. Вона дуже тривала. І що завтра, і як будуть вас критикувати Пане Лещенко, через рік, два і три. За сьогоднішній слова ніхто не знає. Але я вболіваю за те, що як би ви скільки ви не зробили, як би вас е потім там через два-три роки не критикували, а все котиться до цього. Я вам кажу, що все котиться до цього. Я бажаю, щоб ніколи в житті ніхто не дозволив собі ні вашого батька, ні маму, ні жодну близьку людину. Ну, батько вашу долучився до коаліції. Слабом, згадати, Пане довгий, до ваш Жмите. батько долучився до тієї коаліції, яка підтримувала президента Януковича в той час. Батько мій ніколи не був в партії регіонів. Я не питаю, чи вступав він в партію регіонів. Я, я запитую, чи долучився він до коаліції. І Останні, останні е, вибори останці, він навіть не був депутатом Верховної Ради. А, слухайте, в нас тут не. У 2010 не... році Станіслав Довгий був депутатом Верховної Ради. Він вийшов з нашої України та долучився до коаліції Ренковича. Вийшов зараз, з нашої вибори, України в 2010 році. Ну я знаєте, я думаю, що це треба перепровірити, тому що. Я, перше, не володію, ну зараз досконало е, датиме. Але я точно знаю, не що Значить, не мого батька. Значить, вам ганьбити точно немає. Ми тут не вирішуємо. Моя людина, яка зробила і... дуже багато для цієї країни. Ця людина зробила дуже багато. Наприклад, 27 квітня 2010 -го року голосував за ратифікацію угоди Януковича Медведєва. Ваш батько. А син це ж не відповідає. Я просто повернуся зараз до вашої персони. А ремін да, я, да, да, я триматиму 5 я червня 2012 -го року голосував за проект закону України про засади державної мовної політики. Тепер це дуже багато ваш батько зробив. Давайте тепер повернемося до того багато, що зробили ви Теп -теп -тепер поруч з паном давайте, Черновецьким давайте, давайте і не батько. погрожуйте народним депутатам. Мій батько, мій бать... я не погоджую. Я просто закликаю до того, я щоб ми мали на етичні норми і рамки якісь дискусії. Тому що не це нижче, знаєте, як нижче пояса, коли ти чіпаєш близьких тобі людей. Послухайте, тому що ваш батько... батько є так само публічною особою. Він був депутатом. Ми маємо право ту студію говорити його як завод. Якщо вам не подобається, ви стаєте йдете. Свіці. Ви знаєте, а я не, буду вимушений, якщо ви будете продовжувати в контексті скажімо, близьких мені дискусії. людей ображати, я буду вимушена залишити. А цю цю наприклад, студію. Сама постановка я питання, я скажу, що, бо ми живемо бать... не в африканській країні. У нас немає мій такого, мій батько, ми не можемо Мій батько, ображає. президент малої академії наук, і шо? де Окей. сотні тисяч дітей і і? навчаються. Це людина, яка ківал президент Одеської академії. Я знаєте, мій батько за 10 років тисячі дітей з усієї країни, самих талановитих в Одеській академії теж багато. І пане добре. Пане добре, батько був ні, Папою дяк. римським, а на... ми були б католиками, ви... все одно це не було б аргументом. Не кричіть, не беріть на горло студію. Спокійно мають. Давайте будь ласка. я пропоную понизити це. Так, я Не переходьте на особистості. Ні, Я про вашого батька буду вам згадувати. Він за угоди Януковича Медведєва голосував. Голосував. І знаєте, він може зробити 10 малих академій, а це вже піти свічку за 2 гривні поставити.